Ай. О, це жесть.
OK Canada, OK Canada.
Дмитро, ніхао. А подивіться, хто тут у нас. Пан Дмитро, собственною, чи як тебе правильно казати?
Власною особою.
Власною особою. Ого, ти кажеш, маленька горка.
Ну, не така, як там натрапляла.
Блін, ну слухай. З такої горки можна впасти.
Десь у них клініка навіть є.
Ну да. Навіть можуть тобі евакуацію на вертольоті зробити. За твої бабки. Ну що, будемо кататися зараз. Спочатку подивимося, що тут по чому.
Le billet. Je laisse votre billet ici pour l'équipement.
OK Canada, OK Canada.
Так. Ми, коротше, взагалі не вміємо кататися. Ми не вміємо кататися і ми пробуємо. Зараз ми будемо підніматися на велику гірку і, можливо, у нас вийде спуститися з неї. Але це я вам скажу. Merci beaucoup.
А, merci beaucoup.
А, опустить. Це ми лохи. Ну ми лохи, конечно. Перший раз.
Перший раз, перший раз, перший клас.
Ну. Але красиво тут, гарно. І така гірка, я вам скажу, що вона не маленька. Бо казали, що тут не дуже прям велико все. Але
Ну нічого, в порівнянні з іншими курортами тут мала. Тут типа для Матео.
звичайно, ну ми, а ми хто?
Або для бідних, бо ну, близько до Монреаля, це дешевше.
А ми хто? Ми Аматео.
Головне не забути.
Такий відон. Не впадеш, не проживеш. Треба готуватися до найгіршого. Йоханий бабай, це просто. Мене аж серце калатає. Коротше, нам дали якісь кончені, да, сноуборди, типу, чи нормально?
Звичайно.
Соломон. Діма, це ми мало ми взяли на 4 години.
Мені треба деякі речі.
Я поїду тоді зразу купляти собі сноуборд. Блін, мені треба, коротше, знати, як їздить сюди автобус і їздити на автобус.
Їздить сюди.
Кожен день кататися, понеділок, вівторок, середа. І тоді я навчуся точно. Якщо хтось хоче попробувати перший раз, то як лох можете заплатити зразу. Скільки ми, до речі, заплатили?
100, 5, да?
По 100, по 100, по 105 доларів за rent бордів з ботинками і за абонемент на 4 години на підйомник. Але кажуть, що можна купити абонемент на весь сезон і кататися за 200 баксів за сезон. Коротше, так і зробимо. Так і зробимо.
Та йо-моє!
Це жорстко, ми знову зупинили.
OK Canada, OK Canada.
Коротше, я з'їхав з цієї горки і впав головою назад затилком, що мене аж потемніло в очах. Але це прикольно. Але потім я вже якось роздуплився трохи і вже другу половину нормально з'їхав. Чесно кажу, що це прям пушка.
When you want to be on the top side, Don't use, like when I first started, I wanted to use my shins, but it's really not about it. It's really like just like your boots are rigid, so it's really like just lean into them.
Ага. Okay.
And like the first, so yeah, first time.
It's scary a little bit.
Yeah, I do started this season. I was alone. I watched some video. And I really, so like what you can start doing first is like start on your heel edge and slowly like go down the slide, but like try like put one side on top, like practice like braking.
Yeah.
It's like I don't know if there's one that'll be an example.
Okay.
But
Thank you.
oh, you're welcome. I know the struggle. I started to with nobody helped me, so.
How long did you use snowboard?
Oh, it's my first season. It's like my fifth session.
Oh, okay.
<laughs> But yeah, like yeah, man, I'm not the best, but I'm still learning, so I know some tricks. So
Did you practice with some instructor?
no, my friends told me, oh, get an instructor, get an instructor. But I was like, it's more fun learning. Like I prefer learning by myself and falling.
Yeah. Yeah. Коротше, той чувак мені трошки підсказав, як мені їхати, як мені тренуватися. <laughs> Коротше, я не знаю. Зараз буду пробувати. Але ще поки не можу знімати, бо боюся, що я впаду і камера ще відлетить. Тож я зараз навчуся трошки і потім вже познімаю. Коротше, Діма десь загубився, але в мене вже новий друг є, <laughs> який мені дає підсказки. Ми вже другий раз з ним з'їхали і піднялися. Але Діма, я взагалі його не бачу. Може, він десь вже в ліс поїхав.
OK Canada, OK Canada.
Так, ну що, люди, я зараз трохи спробую вам показати. Оце я впав.
О, це жесть. Коротше, капець, я впав жорстко. Другий раз вже я головою вдарився. Це просто жесть. Я вже один. Діма подзвонив, сказав, що він вже все. І мій друг сказав, що пішов на паузу. Так що я ще продовжую кататися. Справді я знав, що в мене вийде. В мене виходить <laughs> потрішки, не для першого разу, бо це мій перший раз. Я взагалі ніколи на сноуборді не катався. Тож перший раз, але жорстко падати, звісно, больно. Дуже, дуже-дуже больно прям. Я надіюся, що я вже скоро навчуся і не буду прям падати. Падати на швидкості назад, на затилок, це прям, в мене вже голова навіть болить трохи.
Коротше, це кайф. Треба купляти абонемент на гірку, на всю зиму. Так дешевше, якщо. Але я думаю, що треба купляти свій борд і займатися вже професійно. Коротше, в принципі, ця гірка, вона невелика. Тут є десь три різних маршрути, напевно, що. Один такий, оцей, цей, він найекстремальніший, скажімо так. І два попроще трошки, з яких я з'їжджаю. І ще є малесенькі такі, де можна повчитися. Але я на них ще навіть <laughs> не з'їжджав. Тому що я вирішив, що ну його нафіг, треба зразу вчитися, падати, але вчитися. Коротше, дивіться, які в мене рукавиці. Такі рукавиці ніколи не можна брати, бо вони промокли повністю. І рукам дуже холодно. Коротше, так нельзя, не можна робити. Треба купляти екіпіровку правильно. Бо так як я, це взагалі, я вам скажу, що неправильно так робити. Коротше, погодка така жесть уже. Майже ніхто не катає. Але я буду. Що ти вже все здався так швидко?
Я мокрий, у мене руки мокрі.
У мене теж.
І без окулярів дуже важко їх їздити. В тебе сніг в очі не забивається?
Да, але, блін. Ну забивається, але що?
Ні. Ти бачиш, дивись, який снігопад.
Але я люблю таке.
З окулярами супер було б.
Хочеться.
Що, давай сфоткаємося.
Давай.
Чи тобі це надоїло падати?
Ні, я в останні рази вже мало падав, серйозно. Там з самого початку тільки отого, як тільки то за. А так на ровному місці взагалі нуль.
Бомба! Ну що ти скажи, що сподобалося тобі?
Супер. Ну, 4 8 зірок з 10.
Хорошо.
Це як аматеур, та може я потім буду краще, ну, вміти їздити, може мені захочу кудись в інше місце їздити. А так для аматеура, як для нас, це саме те, не знаю.
Потім поїдемо.
Я думав, тут менше гора. Я думав, тут типа такий більш-менш, а тут я по середньому не спускався, не спускався.
Ну да. Тут є. Один раз. По самий перший раз.
А, ні.
Я поїхав, а потім вернувся.
Ні, ти.
Я отак.
А, окей. А я там з тієї сторони завжди спускався. Бо там широко, там класно розганятися і так брав.
Бомба. Коротше. Ще приїдемо, да, Діма?
Я думаю, наступного тижня можна. Але треба скупитися. Купити речі.
Да.
OK Canada, OK Canada.